Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, що таке звертання, які вони бувають та які бувають розділові знаки в реченнях зі звертаннями. Отже, звертання – це слово чи група слів у реченні, що називає особу або рідше предмет, до яких звертаються. Наприклад, не стелись тумане, не шуміть тополі. Звертання тумане, тополі. Ще приклад. Неси ж мене, коню, по чистому полю. Звертання коню. Як же я за тобою скучив, мій рідний краю. Звертання мій рідний краю. Звертання не є членами речення. Вони не відповідають на жодне запитання. Звертання виражаються іменником у кличному відмінку або в називному у значенні кличного. Інколи звертанням може виступати слово, що належить до іншої частини мови – прикметник, числівник. Але пам'ятайте, що іменник у кличному відмінку – це завжди звертання. Звертання можуть бути непоширені та поширені. Непоширені виражені одним словом, поширені кількома. Наприклад, «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Ми тут бачимо звертання Грицю. Це непоширене звертання, виражене іменником у кличному відмінку. Ще приклад. Дозвольте вас, Соломіє, колись пригостити кавою. Бачимо звертання Соломіє, непоширене звертання, виражене іменником у кличному відмінку. Як гарно ти співаєш, соловейку! Знову непоширене звертання соловейку, виражене іменником у кличному відмінку. Русявая, дай води напиться. Звертання русявая непоширене, виражене прикметником. Шановна спільното, звертаємося до вас із проханням. Тут звертання шановна спільното. Воно поширене, виражене іменником у кличному відмінку та прикметником спільното, яка шановна. Ще приклад. О люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Ми бачимо тут два звертання – люба Інно, ніжна Інно. Вони поширені, виражені іменниками у кличному відмінку та прикметниками.
Звертання обов'язково відокремлюється на письмі з обох боків комами або однією комою, якщо воно на початку чи в кінці речення. Якщо звертання на початку речення і є оклична інтонація, то після нього ставимо знак оклику, а наступне слово напишемо з великої літери. Наприклад, Земле рідна, дай мені здоров'я. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Запам'ятайте, займенники ти, ви не входять до складу звертань. Якщо слова ти, ви підсилюють вигук, то вони теж відділяються разом з вигуком. І ще, якщо перед звертанням стоять вигуки о або ой, які виконують роль підсилювальної частки, то кому після них не ставлять. Наприклад, Ой, Дніпре мій Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Ми бачимо, немає коми після ой, хоча далі йде в нас звертання Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий. І ще одне звертання є в нас тут батьку. Ще приклад. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. Бачимо звертання «О, мамо рідна», після «о» коми не ставимо. Ще приклад. Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Після «ой» коми немає, кома є вже після «ти». Звертання в нас тут дівчино. Зверніть увагу, що підметом в нас буде «ти». Отже, воно ніяк не може бути звертанням. Підмет «ти», присудок зерня. Ти є зерня. Ще один приклад. Ой ви, верби суховерхі, схиліться додолу. Аналогічно, тут коми після ой немає, а є вже кома після ви. Звертання в нас тут буде верби суховерхі. І підмет присудок – це ви, схиліться. Ще приклад. Ой ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Аналогічно до попередніх. Ще приклад. Агов, чарівний принце, де ти? Тут звертаємо увагу, є у нас звертання чарівний принце. І вигук агов. І після нього є кома, тому що це не вигук не ой, не о. А от якщо в нас є інші вигуки, то вони виділяються комою обов'язково. Ось ще приклад. Ех, дитино, не співай так тужно. Ми бачимо кому після ех. Звертання тут дитино.
Інколи у творах художньої літератури для досягнення стилістичної мети чи характеристики персонажа можна зустріти звертання «ти», «ви» без вказівки, до кого ж звертається мовець. У такому випадку речення набуває грубого, зневажливого звучання, висловлюється нехтування етичними нормами, загальноприйнятими правилами спілкування. Наприклад, «Слухай, ти! Що ти там отому дурневі плещеш?» Бачимо тут звертання «ти», зневажливе таке. Ще приклад. «Гей, ти!» – гукнув голова. «Відчини, чув? Чіпко!» Знову ж таки, таке зневажливе ставлення. А тепер давайте розглянемо кілька правил щодо вживання звертань. Дивимось уважно у табличку. У звертаннях, що складаються з імені та по батькові, або загальної назви та імені, обидва слова вживаються тільки у кличному відмінку. Наприклад, Лесю Іванівно, Наталіє Василівно, Олегу або можна Олеже Тимофійовичу, ще пані Маріє, добродію Миколо, друже Станіславе. Ще одне правило. У звертаннях, що складаються із загальної назви та прізвища, форму кличного відмінка мають обидва слова, але допускається також уживання прізвища у формі називного відмінка. Наприклад, можна сказати «пане Гримачу», а можна «пане Гримач», добродію Мусієнку і добродію Мусієнко, друже Лебедюку і друже Лебедюк. Ще одне правило. У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, форму кличного відмінка мають обидва слова, хоча друге може мати й форму називного відмінка. Наприклад, пане полковнику, добродію директоре, пане вчителю. Хоча може бути добродію адміністраторе і добродію адміністратор, пане міністре і пане міністр. У таких реченнях присудок може вживатися у формі множини. Наприклад, пане адміністраторе, запросіть гостей увійти.
А зараз давайте виконаємо завдання на закріплення сьогоднішнього матеріалу. Перше завдання. Розділові знаки при звертанні правильно вжито у реченні. Варіант А. Зійди, дощику дрібнесенький, скропи травицю муравицю, нехай я вийду на вулицю. Ми бачимо звертання дощику дрібнесенький. Дощику – це іменник у кличному відмінку і залежне слово дрібнесенький. Отже, має бути з двох боків виділено комами. Значить, в нас тут є помилка. Варіант А не підходить. Варіант Б. Пусти мене, мати, погуляти, бо вже челядоньки не видати. Ми бачимо тут звертання мати, так, воно має бути з двох боків виділено комами. Тут є помилка. Варіант В. Ой, куди ви, голубоньки, та й полетите, куди моє дівування та й занесете? Розбираємо. Тут є звертання голубоньки, з двох сторін виділено комами. Це правильно. Після ой коми немає, тому що ой ви, да, і після ви має бути кома. Тут все вірно, отже, варіант В нам підходить. Варіант Г. Прочини, господарю, ворота, занесем тобі віночка з золота. Ми бачимо іменник у кличному відмінку господарю, отже, мають бути коми з двох сторін. Тут є помилка. Варіант Д. Зелене дібровонько, чого так рано спустошена, трава на сіно покошена. Звертання зелена я дібровонько, іменник у кличному відмінку і залежне слово. Отже, має бути одна кома після дібровонько. Тут є помилка. Нам підходить варіант В. Друге завдання. Правильно поставлено розділові знаки в реченні. Варіант А. Ой, братику ріднесенький, снився мені сон дивнесенький. Тут після ой стоїть кома, а її тут не має бути, тому що ой в нас в значенні підсилювальної частки біля звертання. Отже, коми тут не потрібно. Тут є помилка. Варіант Б. Дозволь мені, великий господине, розважити книжками смуток твій. Ми бачимо звертання великий господине. Господине – це кличний відмінок і великий – це залежне слово. Отже, мають бути коми з двох сторін, перед великий і після господине. Тут є помилка. Варіант В. Ой ви зорі ясні, підморгніть мені стиха. В нас тут є звертання зорі ясні. Значить, ой ви має бути кома після ви, а не після ой.
Займенник виділяємо разом із вигуком. Отже, тут є помилка. Варіант Г. О, Борисфене, батьку наш і друже, біля твоїх родючих берегів ти нас з'єднав в часи прадавніх зрушень. О, Борисфене, ми вже знаємо, що після О коми не має бути, тому що О в нас у значенні підсилювальної частки при звертанні. Отже, тут помилка. І варіант Д. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Розбираємо. Звертання зорі ясні. В нас є вигук гей. Це не вигук ой, не о. Отже, ми знаємо, що після вигука гей ми маємо поставити кому. Кома після гей і перед зорі ясні, далі знак оклику, це в нас є звертання. Отже, в цьому реченні всі знаки поставлені правильно. А на сьогодні все. До побачення!